Зараз переходимо до другої частини суперкласного бюджетного рецепту пісних пампушок. Отже, погнали їх формувати та випікати. Ви тільки гляньте, яке гарне тісто у нас вийшло, воно просто неймовірне і вже саме за себе каже, що з цього тіста вийде дуже смачний виріб. Приблизний вихід тіста з цього рецепту десь сімсот п'ятдесят грамів. Нам потрібно розділити його на двадцять шматочків. Спочатку я робила це через ваги, потім мені стало нудно і я робила це на око. Якщо комусь на око больно, робіть це через ваги. Тісто розділила, тепер готуємо деко. Деко я змазала олією і посипаю манною крупою. Я його нічим не застеляю, мені дуже подобається от саме так манкою присипати. І приступаємо до формування наших кульок. Кульки просто катаю по столу. Як ви вже замітили, я не використовую борошно, я використовую тільки трошки буквально олії. Працювати з таким тістом одне задоволення, тому цей процес дуже швидкий. Катаємо і вкладаємо їх на деко. У мене деко скляне овальне, розмір його по довжині тридцять п'ять сантиметрів і по ширині, максимальна його ширина посередині це двадцять вісім сантиметрів. Ви можете брати будь-яке, ну в ідеалі підходить, наприклад, там тридцять на двадцять п'ять, це було б взагалі ідеально. Кульки вкладаємо в залежності від дека. Якщо кругле, кладемо по колу, якщо там, наприклад, воно квадратне, кладемо паралельне, або, ну, в принципі, немає взагалі ніякого правила. Саме головне, слідкуйте, щоб плюс-мінус відстань була однакова. Сформовані на деко кульки накриваємо плівкою і лишаємо їх на розстойку. І тепер стосовно розстойки. У мене сьогодні в хаті і жарилось, і парилось, і шкварилось, в результаті температура була в кімнаті двадцять шість градусів. Тісто підійшло за сорок п'ять хвилин, воно вже стало таке, що готове до випічки. Ви дивіться, контролюйте температуру. Якщо що, поставте у вимкнуту духовку, вони підійдуть набагато швидше. Наші майбутні пампушки підійшли, і тепер ми можемо ставити їх в духовку. Так як це пісні пампушки, ми нічим їх не змазуємо. І поки пампушки випікаються, розкажу вам рецепт свого улюбленого соусу до пампушок. Беремо двісті грамів юшки з борщу, півтори ложки меленого чеснику, дві-три ложки олії, бажано, якщо є не рафінована, а така смачна пахуча, і трішки солі. Все це перемішуємо, і це найсмачніша заливка до пампушок, яку ви тільки пробували. Спробуйте, це обов'язково потрібно спробувати. Ще гарячі пампушки щойно з духовки зовсім трішки приливаю соусом, а вже коли вони вихолонуть, поливаю їх так, щоб, ох, щоб було. Також хочу додати стосовно кольору. Ці пампушки пісні, тому я нічим їх не змазувала. Якщо ви хочете більше кольору, тоді змажте їх яйцем. Я впевнена, що вам це буде смакувати. Дякую вам за перегляди, дякую, що довіряєте, всіх обіймаю і до наступних відео.